Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Багато символів і знаків, адже живуть вони на межі життя і смерті.
Я трошки довго не стригся, ось він. Коли йду на війну, відрощую чуб собі. У мене такий це символ.
Звідси і позивний. Андрію Чубу Шувалову 34. Ще на початку війни він воював на Донбасі. Потім повернувся в рідний Маріуполь, відкрив власну справу, одружився, народився син Любомир.
Маріуполь останніми роками почав розквітати, але незадовго до початку війни я відчув, що щось буде, і переїхав, орендував квартиру в Івано-Франківську і переїхав.
Погані передчуття справдилися. 2022-го російська авіація знищила його дім у Маріуполі. Тож тепер його місія – нищити російську авіацію. Андрій Шувалов – стрілець-зенітник у бригаді «Едельвейс». Згадує, як рік тому приземлив свою першу велику ціль – ворожий штурмовик.
Це було досить неочікувано, іноді нам повідомляють про ворожі нальоти, але коли літаки летять над низьких висотах, їх не можна на радарі побачити.
Та Андрій його почув і одразу ж кинувся до зброї.
Зробив накол, щоб привести в дію ПЗРК, і почав супроводжувати.
Як тільки система навелась, Андрій тисне на гачок свого перуна і випускає ракету в бік ворожого Су-25.
Емоції були <laughs> незабуваємі на все життя.
Це сталося 9 березня 23-го, в день народження Тараса Шевченка і в день, коли трьохрічний син Андрія вивчив свій перший в житті вірш Кобзаря.
Сонце гріє, вітер віє, з полем на долину, над водою зі журбою червону калину.
Взагалі, в житті військового дуже багато символів, знаків, тому що ми живемо на межі життя і смерті. Збиття літака я присвятив сину. Моя дружина сказала, що це краще, ніж зірку з неба дістати. <laughs> Ти для мене такий подарунок зробив.
У Андрія та його побратимів з Едельвейсу вже назбиралося трофеїв на цілий музей.
У мене в руках польський ПЗРК «Перун», з якого я, власне, збив Су-25 на Донбасі. Тут напис, коли був здійснений пуск, коли був збитий цей літак. Навіть година і хвилина вказана. <laughs> Тому це вже як пам'ятка, як історія.
Маленька совєтська армія не зможе перемогти велику совєтську армію. Тому Тільки спритність, жага до перемоги, нестандартні дії нам поможе. І, звичайно, зброя.
Андрій Шувалов із позивним «Чуб», стрілець-зенітник 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». З нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Андрію, вітаємо, раді бачити.
Вітаю, студія, навзаєм.
Я одразу бачу той рожевий танчик у вас на фоні, це дуже мило. <laughs> Розумію про ті символізми, про які ви казали. 9 березня – це особлива дата вже в вашому родинному календарі. Син з дружиною робить вам дарунок, ви робите, відповідно, дарунок дружині. З того часу вдавалося робити щось подібне? Чи як намагаєтесь тепер викручуватися, щоб, знаєте, кожен наступний подарунок був вражаючим?
На жаль, такі можливості бувають не завжди, але я приділяю багато часу своїй сім'ї, своїй дружині. Кохання допомагає нам проходити важку нашу службу та війну, тому маємо любити одне одного і кохатись.
Це прекрасно. Знаємо, що ваша бригада славиться збиттям ворожої авіації. Часто хлопці тут в студії діляться якимось навіть таким спортивним азартом, начебто змагаються між собою. Чи є подібні змагання у вас в бригаді?
Так, однозначно є. Кожен стрілець хоче показати себе і віддає всі свої сили для результату. Статистика ведеться і досить результативно відпрацьовує наша бригада по повітряних цілях. Зокрема, ми збили 8 літаків, 6 вертольотів, одну крилату ракету та більш 50 безпілотних літальних апаратів. Тому всі стараються, працюють на перемогу.
Стараються добре.
Ми знаємо, що війна багато втрат несе, і вона, на жаль, принесла втрати і у вашу родину. Був зруйнований дім в Маріуполі.
Так, мій дім був зруйнований авіабомбою. Я жив в районі Левобережному, неподалеку від заводу «Азовсталь». Тому зараз на місці домівки мого дитинства котлован. Ось. Також був зруйнований дім моїх батьків, на жаль. Тому це досить грустно. Але я знайшов новий дім в Івано-Франківську, тому надалі буду жити там. А Маріуполь буде таким, як був до війни в моїх згадках.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую вам.